У нас працює потужний логістичний центр Товариства Червоного Хреста України на отримання гуманітарної допомоги із-за кордону. Працюють два потужні склади, понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Один працює як транзитний склад, інший працює як склад для внутрішніх потреб.
Ми виробляємо, ну, складаємо пакунки, як і продуктові набори, так і гігієнічні набори. За останні два місяці в нас вийшло скласти вже близько десяти тисяч продуктових наборів, а гігієнічних три тисячі. Ну і щодня працюємо, є в нас група волонтерів, сім-вісім чоловік, які, ну, постійно працюють кожен день.
До нас таке відношення, знаєте, як наче до рідних. Тому йдемо сюди на працю з радістю і з задоволенням.
У нас є одинадцять пунктів Товариства Червоного Хреста, де роздають цю всю допомогу.
Видаємо продуктові набори, видаємо гігієну. Чоловік от приходив, я згадую, у мене зараз сльози на очах, з дитинкою, який по дорозі їхав, і їх розбомбили, жінка померла. І він зайшов, він не знав, куди йому йти, він зразу Червоний Хрест. Люди приходять дуже різні.
Ми продовжуємо працювати в напрямку медичному, це під'єднання ще одинадцяти мобільних бригад медичних, які будуть працювати у віддалених населених пунктах. Ми не полишали соціальні проекти, які реалізував Товариство Червоного Хреста на Закарпатті. Це такі, як робота притулку Червоного Хреста, де працює медичний персонал, працює молодший персонал і повністю догляд робимо за людьми літнього віку.
А знаєте, як тяжко, коли чоловік уже не видить, та тяжко му. А то й добре мені, ну, бо люди такі милі, обращаються з нами добре, та й проходить помалу, день за днем, в мир був у світі, та й нам би добре було.